Привіт, друзі! Сьогодні продовжу розповідь про Бузинівську школу. Сподіваюся, цей контент буде цікавим не лише для її випускників, а й для всіх, кому близька історія освіти нашого краю. У 1950-1952 навчальних роках Бузинівська школа була ще початковою. Тут працювали віддані своїй справі вчителі. Лещенко Марія Трохимівна, класовод 4 класу, Трифонова, класовод 3 класу, Данько Варвара Архипівна, завідуюча школи та вчителька 1 класу. А вже в червні 1952 року керівником школи стає досвідчений педагог Мазуревич Афанасій Якович, який працював тут до 1954 року. Тоді ж у школі викладали Данько Варвара Архипівна, Ярошенко Віра Захарівна, Царелунга Любов Савелівна, Трохименко Михайло Тихонович. У липні того ж року до школи прибула молода вчителька Ступак Марія Михайлівна, яку направили викладати в початкових класах. Її перший клас складався з другокласників. Народилась вона на Черкащині, неподалік Умані, у селі Осітна. Колектив зустрів її з теплом і щирою підтримкою. Навчання в ті часи були нелегкі: холодні класи, мало меблів і наочних матеріалів. Лише одна техпрацівниця обігрівала групи бадиллям. Але навіть у таких умовах вчителі та батьки не втрачали надії і разом долали труднощі. Першими учнями Марії Михайлівни стали Плаксієнко Арнаут Валентина, Кравченко Макарович Світлана, Іванов Олександр та інші. Згодом вона почала викладати українську мову і літературу, а також німецьку. Вона присвятила школі все своє життя, понад 40 років. Спочатку працювала вчителькою, а згодом стала директором. Колектив у ті роки був дружний і згуртований. Працювали злагоджено, підтримували одне одного, разом відпочивали, ділили і радості, і труднощі. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте канал підпискою і лайком. Це допоможе поширювати контент і зберігати нашу історію для наступних поколінь.